Яка відповідальність за неповернення в Україну військовозобов'язаних? Зауважу, що, напевно, попри багато чуток, які ширилися і раніше, і, в принципі, десь зараз, можливо, не так активно обговорюються, але все ж таки говорилося про те, що особи, які, до прикладу, до 24 лютого виїхали за кордон, військовозобов'язані, саме йде мова більшості про чоловіків, якщо вони не повернулися в країну, то вони будуть підлягати в майбутньому відповідальності, будуть притягнуті до відповідальності. І, відповідно, також йшла мова про тих чоловіків, які через якісь ті чи інші обставини, через ті чи інші способи вони виїхали за кордон вже після 24 лютого і не повернулися, яка ж відповідальність встановлена для них. Отож, хотів би зауважити, що згідно законодавчої сторони, скажімо, законодавча база, вона на сьогоднішній день не містить чіткої, скажімо так, такої відповідальності і немає жодних норм, які передбачали, що от якщо людина не повернулася, військовозобов'язаний не повернувся в Україну, або ж ті, хто навіть виїхали вже після 24 лютого, якщо вони не повернулися, то відповідно вони будуть притягнуті до відповідальності. Так на сьогоднішній день такої норми ви ніде в законі не знайдете. Зокрема, була спроба, зокрема, депутати Верховної Ради, вони реєстрували кілька законопроєктів, де хотіли передбачити, зокрема, проекти 7171 та 7265, якими депутати хотіли притягнути таких винних осіб до відповідальності. Зокрема, такими законами також пропонувалося, що, наприклад, якщо військовозобов'язаний він виїхав до 24 лютого, то він протягом 15 днів з дня прийняття цього закону повинен був повернутися в Україну, і якщо не повернеться, то буде він підлягати відповідальності, зокрема і кримінальній в тому числі. Навіть доходило до того, що таку кримінальність передбачали до позбавлення волі, зокрема про срок говорилося ніби навіть до 10 років. Але я би хотів зазначити, що ці законопроекти не були підтримані, зокрема зміни не прийняті, тому, як я вже зазначав раніше, що на сьогоднішній день ніде і ніхто не знайде в законодавстві норм, які би говорили про те, що от якщо військовозобов'язаний виїхав за кордон або до 24 лютого, або після 24 лютого, і він при поверненні в Україну, він буде підлягати відповідальності, тим більше кримінальній. Немає такої норми, проте хотів би зазначити, що водночас покарати можуть тих чоловіків, які перетинають кордон або повертаються в Україну і перетинають кордон з порушеннями. І, зокрема, вони порушують або намагаються порушити прикордонний чи встановлений якийсь митний режим в пунктах пропуску, і, зокрема, якщо вони також незаконно переміщують через державний кордон нашої держави вантажні матеріали, взагалі інші матеріали або документи, інші предмети, які, ну, як я вже сказав, переміщуються в незаконний спосіб. То в цих двох випадках таких людей, більше того, там є військовозобов'язаних, якщо це говоримо про чоловіків, можна притягнути до відповідальності. Але знову ж таки, я вже сказав, що це мають бути конкретні вчинені дії, які порушують пропускний режим або ж є незаконне переміщення через кордон. І, зокрема, також адміністративна відповідальність може наставати, якщо в разі перетину кордону відбувається поза пунктом пропуску, і, відповідно, особи перетинають кордон в невстановленому місці, також без відповідних документів або ж без відповідного дозволу органів державної влади, або ж за підробленими документами. Тобто, якщо ви там якісь документи підробили і вони виявляться, що це підробка, то відповідно таку людину можуть притягнути до відповідальності, зокрема до адміністративної у вигляді штрафу розміром від 3400 до 8,5 тисяч гривень. Також може бути застосований адміністративний арешт до 15 діб з конфіскацією яких знарядь і засобів вчинення правопорушення, зокрема, наприклад, автомобіля, яка, ну, якщо особа незаконно перетинає кордон на автомобілі, то відповідно може бути конфіскований і цей автомобіль. Якщо ці порушення були вчинені кількома особами, відповідно людину або людиною, яка вже протягом року вона була притягнута до відповідальності по цій же статті, то відповідно наслідки можуть бути більш суворіші, зокрема, може бути штраф від 8,5 до 13 600 тисяч гривень, а також адміністративний арешт від 10 до 15 діб, і відповідно така відповідальність вона може бути понесена тією особою, яка здійснює такі незаконні дії. Отож, підсумувати, якщо вище сказане, то хотів би зазначити, що конкретно за те, що людина не повернулася або повернеться пізніше десь, або перетнула кордон після 24 лютого і не повернулася, а їй буде перетинати на сьогоднішній день назад в'їжджати в Україну, в принципі, ніяких обмежень для повернення немає, відповідальності як такої не визначено законодавством. Знову ж таки, але якщо при цьому перетині будуть порушуватися режими перетину кордону, режими пропуску або здійснюватися будь-які інші неправомірні дії, то лише за це можна притягати до відповідальності.